Дівчинка Валентина пише, що мріє про навчання у Ілони. Погнали це виконувати. Ви мені писали, що мрієте потрапити на інтенсив до Ілони Лендл.
Так, так, було таке.
Я десь через півгодинки сорок хвилин під'їду, привезу вам сертифікат.
О, чудово.
А вона ще не знає, що я везу їй не сертифікат, бо у нас ну, немає сертифіката. Їде повноцінна Ілона.
I, I went, there's things I wanna say.
Ілона особисто тут.
Добрий вечір. Дуже приємно познайомитися. Я вам прийшла особисто побажати успіхів, щоб у вас ще все вийшло, тому що якщо ви бажаєте, то все вийде і буде класно. Я вас тоді долучаю в телеграм-канал, там всі матеріали з навчання, можете відразу розпочинати доступ протягом місяця. І будемо чекати ваші пропозиції по рекламним інтеграціям.
Даже так.
Звісно, відразу.
Так, з мене теж, як то кажуть, від, відповідний подарунок. Ми сьогодні цілий день вдома.
Бери, Анастасійка, до кавочки.
Дякую.
Мрія класна, ми оцінили.
Сподіваюся, у вас все вийде.
Якщо ти хочеш змінити своє життя, пропоную не чекати того самого понеділка, а вже розпочинай знайомитися з новою сферою. На моїй сторінці в шапці профіля є посилання на інтенсив. Я навчаю, як стати менеджером блогера, шукати успішні, класні рекламні інтеграції, заробляти гроші і взагалі проживати своє вільне життя мрії.
Підписуйтесь, залишайте коментарі, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Обираю у себе в телеграмі, телеграм в шапці профіля.